Итак, мы накануне войны, мы в состоянии войны. Об этом мы беседуем сегодня с Игорем Гавриловым, народным депутатом Украины третьего созыва. Игорь, что происходит?
Ну, продовжується військова ескалація Російської Федерації на території України. Причому почались дії військових задовго до того, як навіть якісь певні рішення були прийняті офіційною російською владою, що, я розумію, абсолютно суперечить будь-якій міжнародній практиці, включаючи ще й те, що порушена угода Будапештська, яка була підписана, так сказати, після здачі України, так сказати, ядерної зброї. Наше українське керівництво, на жаль, повільно реагує на ці події, набираючи, так сказати, досвіду під час своєї зараз щоденної роботи. І західні, і європейські структури теж надто повільно реагують на ці дії. Дуже брутально Росія вторгнулася на територію України. Не було для цього ніяких ем, причин, тому що жоден чоловік, жодна громадська організація проросійська не була якимось чином ущемлена в своїх правах. От. І зараз, значить, практично Росія поставила себе поза світовою практикою міжнародних стосунків, знехтуючи всі міжнародні домовленості, договори, не відповідає на контакти з українською владою і пригріла на своїй території практично злочинця, який вчинив страшні злочини на території України, який об'явлений Україною за злочини, за вбивства, за розвал країни в розшук. І вони демонструють, що вони визнають цього злочинця за, як, вибачте, президента України. І це говорить тільки про те, що пан Путін прирівнює свій стан президента Російської Федерації до рівня злочинця Януковича.
Ну, то, что делает Россия, в общем, понятно. Проблематика российского президента в этой связи с имперскими амбициями российского руководства общеизвестна. Другое дело, что операция российских спецподразделений очень качественная и заранее подготовленная разворачивается на территории Украины. Адекватного ответа со стороны украинского правительства, ну, в силу ли того, что они только сформированы, еще не определились в контексте, в силу ли того, что мало опыта, или в силу ли того, что что-то происходит на уровне войсковом и объединенных усилий пока ну, не наблюдается. Да, что делать в сложившейся ситуации? Необходимы какие-то заявления, необходимы какие-то действия.
Ну, по-перше, треба зважити на те, що Україна занадто довго терпіла злочинця Януковича, який встиг розвалити, так сказати, армію, війська, Спираючись тільки на поліцейські сили, близькі до, близькі до себе. От, звичайно, ми пам'ятаємо ще випадки, коли кучку ФСБшників і зрадників було виявлено в Генеральному штабі України, це було кілька місяців тому. І те, що зараз відбувається, дається, звичайно, в знаки, в знаки тому, що не були, так сказати, зроблені певні передбачення ще в той час. І зараз ми ці плоди пожинаємо. Брутальне входження військ без ніяких, ну, практично без об'явлення війни. Тепер тільки пізніше вони почали робити якусь таку напівофіційну підкладку. І порушення угод, звичайно, ставить Росію в дуже, м'яко кажучи, неприємну ситуацію в світовому співтоваристві, бо розрушається абсолютно політичний баланс в світі. Якщо буде продовжуватися ця ескалація, ми можемо відверто говорити, це може бути початок Третьої світової, світової війни. І ми на початку, на краєчку перед початком цієї світової війни зараз стоїмо. Зараз треба спинити всім. Треба активно включити міжнарод... включитись міжнародній спільноті, внутрішнім силам в Україні. Сьогодні, на жаль, найбільш, так сказати, адаптовані до цих дій стають, так сказати, партизани-самооборонці, стає правий сектор, і сьогодні от, і ліві, і праві стають просто прихильники правого сектора, тому що вони вперше готові активно діяти, щоб чинити спротив агресії. Державники поки що бавляться в якусь політику, яку ми не бачимо. На сьогодні ще досі не зібрана Верховна Рада, вони збираються, здається, зібратися тільки завтра о десятій годині. Ми нічого не знаємо про засідання Ради національної безпеки, яка мала б відбуватись зараз. Це знічує громадян України, насторожує і, звичайно, дуже важко тим людям, яким зараз знаходяться на тій території, на якій, на якій ведеться фашистська гітлерівська анексія, як колись гітлерівщина анексувала Австрію за тими самими принципами, якими зараз керується господин Путін.
И в этой ситуации что оптимально было бы принять, по вашему мнению? Это должен быть приказ о введении военного положения в Крыму, это должен быть приказ главнокомандующего прежде всего о начале военных действий по блокировке передвижения российских войск в Крыму. Это должны быть какие-то передвижения Черноморского флота, потому что пришло сообщение о том, что они ушли из Крыма в сторону Одессы. То есть Крым, по сути, оставлен. Несколько э, часов назад прозвучало со сцены Майдана заявление Луценко, э, где он говорил о том, что линия блокады должна проходить по Крымскому перешейку. То есть формально это значит, что Крым оставлен. То есть понятно нежелание пропускать э, россиян дальше в На территорию Восточной Украины, но это не значит, что они, а, не зайдут с другой стороны, б, э, действия в Крыму необходимо продолжать. Каким образом? Что, по-вашему, необходимо заявить?
Ну, в якійсь мірі я хочу розуміти дії українського керівництва зараз як локалізацію конфлікту на території Автономної Республіки Крим, щоб законсервувати в тому стані, в якому зараз вона знаходиться, щоб мати можливість для включення інструментів міжнародного впливу. Ніхто не хоче, щоб, не дай Боже, в Криму пролилась кров. Там дуже багато наших громадян, всі вони практично зараз не захищені. От. З другої сторони, вся спільнота чекає рішень впливу міжнародної спільноти. Бо такі речі, які зараз відбуваються на терені України, не можна дозволяти це нікому, ніде, ні в якій географічній точці світу.
Игорь, ну, думаю, согласитесь с тем, что, как правило, решение мирового сообщества сто процентов зависит от непосредственного решения на месте. До тех пор, пока Майдан не принял своего решения по ситуации на месте, не было поддержки мирового сообщества. Та же самая разво- ситуация разворачивается и сейчас. До тех пор, пока не будет принято не только политическое, но и военное решение, наверняка мировое сообщество не включится в процесс. Это первое. Второе. По поводу э, крови и возможного противостояния. Мы не говорим сейчас о действиях против э, мирного населения, но в той ситуации, когда вооруженные люди захватывают аэропорт полуострова, э, не провести военную операцию по ликвидации э, этой проблематики, это не мирные протестанты, стоящие два месяца на Майдане и ждущие неизвестно чего, это вооруженные люди, блокировавшие воздушное пространство Крыма в интересах совершенно другой державы. Значит, в этой ситуации принимается решение о силовой блокаде. Так действуют практически все страны, начиная там на США, Израиль. Мы сейчас можем перечислять много.
Да будь-які, да.
Наши, наши в этой ситуации не действуют. Почему? Слов нет.
Пауза, пауза, пауза.
Да.
Я не розумію, чому вони досі, так сказати, не включили військові механізми по локалізації цього конфлікту. Зараз, якщо дійсно, так сказати, правий сектор, хлопці з Майдану, які дисципліновані, які добре зорганізовані, якщо вони, так сказати, мають можливість, так сказати, бути, так сказати, озброєними, вони почнуть вирішувати це питання, але це не є регулярні частини е, держави. На цей крок, так сказати, не можна, так сказати, іти. Це остання можливість українського народу боронити себе. Це останній е, варіант, яким можна скористатися. І я чекаю, що зараз очікую дуже, що, що все-таки, так сказати, керівництво, так сказати, України прийме рішення до серйозного військового спротиву. Тільки коли сила буде проявлена з боку України, тоді прокинеться і Захід, і Схід, і все світове товариство. Треба буде вирішувати вже активно цей е, конфлікт. Цей нарив вже вибухнув, спинити його практично неможливо, і за ці дні треба оперативно вирішувати це питання. Наші люди в Україні, вони відстоюють свободу своєї держави, свою гідність, Свої сім'ї. Ті люди, які приїхали звідси з Росії, вони приїхали сюди працювати, воювати за гроші. Це ми вже проходили, коли самооборонці, озброєні дерев'яними щитами, палками, каміннями, пляшками, і дівчатка, і хлопчики вісімнадцятилітні відбили озброєний Беркут. Я думаю, що це великий приклад для всього світового товариства і для тих самих росіян, які лізуть своїм, так сказати, рилом на територію України.
Еще один вопрос к вам, как к человеку, все-таки имеющему более такую как бы прямую связь, с, в том числе и с военным блоком. Приказ о том, чтобы начать военную операцию, он относится к прерогативе главнокомандующего или это может быть принято на уровне командующего подразделениями или крымского руководства прежде всего?
Я думаю, що це
Кто принимает решение?
за рішенням Ради національної безпеки і оборони головнокомандувач України, яким зараз є Олександр Турчинов.
Ну, хочется верить, что Александр Турчинов в этой ситуации будет вести себя не как кулуарный политик, а как де Голль во Франции, потому что, ну, другой, друг, другого пути у Украины в этой ситуации нет, потому что Россия, очевидно, разворачивает осетинский, абхазский, приднестровский сценарий на территории Украины. Просто классика подтвержденная, разворачивается сценарий, озвученный Илларионовым еще месяц назад, к которому, собственно, были готовы, в общем, во многом как бы все политологи, просто не думали, что это будет настолько нагло, настолько беспрецедентно. И в этой ситуации решение нужно принимать как бы жестко. Именно от скорости и конкретности принятия решений зависит сегодня, по сути, судьба Украины.
Ну, хочу додати все-таки, що Україна – це не Абхазія, і Україна навіть не Росія. Люди, які за три місяці сконсолідувались навколо, так сказати, нашої, так сказати, держави, нашої, так сказати, нації, зараз зовсім інші. І, на жаль, російське керівництво досі це ще не усвідомило, а може усвідомити дуже швидко.
Спасибо большое. Мы ждем следующего гостя. В нашем эфире был Игорь Гаврилов, Лина Клебанова, вечерний эфир Spilno.TV.